Виконуємо номер 2.31 із підручника Геометрія 8 та 6.31 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У паралелограмі АБЦД з вершини гострого кута А проведено висоти АЛ і АК. Кут ЛАК дорівнює 140 градусів. Знайдіть кут С паралелограма. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д паралелограм. АЛ і АК я провела висоти з вершини гострого кута А. Кут ЛАК 140 градусів. Потрібно знайти кут С нашого паралелограма. Червоним я обвела чотирикутник, з яким ми будемо працювати. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника 360 градусів. У нас 90, 90 і 140. Знайдемо кут С. Чотирикутник Л, С, К, А. З ним працюємо. 300, кут С дорівнює 360 градусів відняти суму кутів А, Л, С, Л, А, К і А, К, С. Це буде 360 відняти 90, додати 140, додати 90. 360 відняти. 90 додати 90 у нас буде 180, і 180 додати 140, це буде 320. Отже, маємо 40 градусів. Записуємо відповідь. 40 градусів. Номер 2.31 із підручника Геометрія 8 та номер 6.31 із підручника Математика 8 виконано.